Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Мобілізація, кажуть, буде по-новому. Що хочуть зробити? Хочуть її переписати. Ну, по-перше, щоб зменшити оцю соціальну напругу, так, бо стало дуже багато конфліктів з Т Ц К. Оці конфлікти з Т Ц К хочуть зменшити. І одночасно хочуть зробити життя людей, які ухиляються від мобілізації, значно жорсткіше. І ось тут в мене тільки одне питання. <clears throat> Вони хочуть прибрати скандали? Чи вони хочуть прибрати свідків? От просто пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Бо, знаєте, заяви ці звучать красиво, а механізми можуть бути такими, що, ну, по-тихому стане просто ще гірше. Отож, хто і що сказав? Ну, почнемо з Веніславського, так, з нардепа Федіра Веніславського, який а, вже прямо а, говорить про жорсткіші обмеження для тих, хто ігнорує повістки або ухиляється. І от я можу сказати, що Веніславський – це такий найбільший з прихильників карати ухилянтів, так? Так от він е, ховає своїх дітей на міністерських посадах, на секундочку. А ще говорить, що е, демобілізація – це такий популізм і, по суті, плюючи в лице всім військовим і прямим текстом говорячи, що вони раби, і це для них дорога просто в один кінець. Ну. Перш ніж продовжу, я хочу процитувати останні заяви цього нардепа. Заклики до демобілізації під час повномасштабної війни є популізмом. До п'яти відсотків конфліктів з Т Ц К є реальними, решта квазісюжети, створені Росією за допомогою ШІ для дискредитації мобілізації. В Раді вже скоро з'явиться законопроект, який посилить відповідальність для ухилянтів. Оце все його фразочки. Тобто, все, що треба розуміти про цю особу. Звичайно, проблема тут не тільки в ньому. Він лише такий, знаєте, гвинтик системи. Більше того, мені здається, що у владі є така окрема <clears throat> група рупорів, так, які озвучують максимально токсичні заклики. От Веніславський один з них. Заклики, якісь там призови або просування нових репресій, так, які влада хоче робити по відношенню до народу. Це такі звичайні токсичні персони, які вже в суспільстві мають негативну оцінку і сприйняття. Таким чином, будучи частиною системи, вони озвучують ці тези, максимально забираючи на себе весь негатив, щоб він не йшов нагору до президента і до інших. Хоча ми всі розуміємо, що якими б вони гнилими і продажними не були, без згоди Зеленського ніякі подібні дії не відбуваються. Правильно? І вони всі несуть відповідальність за все, що відбувається в країні. Про необхідність мобілізації з усіх трибун повторюють міністри, депутати, представники влади, їх пропагандисти, політруки. Щоправда, агітують вони не власних дітей, а чужих. От давайте вже, якщо ми зараз про цього Веніславського, так, Він, наприклад, заховав сина в міністерстві крісло. А українців він гонить на фронт. Старший син нардепа Федіра Веніславського, теж Федір, тридцятитрирічний, чомусь опинився в Міністерстві закордонних справ. Там він працює другим секретарем, далеко від передової, куди його батько так активно відправляє інших українців. Веніславський – один з головних таких лобістів мобілізації, який пропонував карати українців за кордоном, ще активніше заганяти всіх у військкомати, але чомусь власний син від армії, він захищений просто теплою посадою. От і все. Це все, що треба знати про Веніславського. То, може, треба почати з мобілізації дітей нардепів? Ну, як мінімум. Я впевнена, що все дуже швиденько зміниться. Дуже швиденько. Отож, повернемося до початку випуску. Менше конфліктів. Менше конфліктів може означати от те, що вони хочуть зробити, оцю нову мобілізацію, може означати дві різні речі. Перше, <clears throat> фраза «мінімізувати конфлікти» має два переклади. Переклад перший, нормальний. Правила стають людянішими, Т Ц К діє прозоро, відеофіксація реальна, так, а не як було, є доступ до адвоката і покарання лише за законом. Переклад другий, це може бути, оце реальний варіант може бути. Прибирають людей з вулиць, щоб не було оцих відео і скандалів, і замість цього вмикають кнопку держави, рахунки, обмеження, автоматичні санкції, от те, про що каже Веніславський. Тобто зовні менше конфліктів, а по суті менше шансів відбитися. Що саме можуть змінити? От давайте проговоримо п'ять реальних сценаріїв. Перше, Лубінець раніше наголошував, що групи оповіщень, тобто ТЦКшники, так, з бусиками, вони мають працювати тільки з технічними засобами зчитування є документів. Тобто, щоб не тягали людей просто так. Отже, можуть зробити так, менше конфліктів може стати більше цифрового контролю. Сценарій номер два – це такі швидкі санкції, як у боржників. І ось тут головний момент. Веніславський, він прямо сказав, що механізми жорстких наслідків аж до блокування рахунків і обмеження керування авто. І якщо вони це продавлять, це буде не страшилка, це буде новий стиль держави. Не доводити довго, а тиснути швидко. Сценарій номер три може бути такий. Покарання не за злочин, а, наприклад, за статус. Тобто це найнебезпечніше, коли людину карають піс... не після суду, так, пройшов суд і так далі, а тому, що в базі щось не так. І тоді починаються історії. Я не отримував, я подавав, я оновив дані, а система просто взяла, вже влупила і все. Сценарій номер чотири. Оновлення кадрів Т Ц К. Оце теж дуже цікаво, до речі. Лубінець також говорив про потребу професійних навичок комунікації і дотримання прав у пунктах збору. Це може означати менше силового, більше юридично упакованого. Тобто виглядає цивілізовано, але якщо правового контролю нема, ну це просто нова обгортка. Сценарій номер п'ять.
Рекрутинг, контракт як така, знаєте, як морква, а санкції як палиця. Тобто влада хоче армію більш керовану, більш прогнозовану. Тому одночасно стимулюють добровільні формати, так, контракти, рекрутинг, і тиснуть на тих, хто випадає із системи. Чому все це роблять зараз? Ну, бо система зайшла в глухий кут. Все дуже просто. З одного боку потрібні люди, з іншого скандали, конфлікти, сотні відео, оця недовіра. І коли омбудсмен говорить про лавину скарг, ну це вже не погані блогери, так, про це говорять, там і ПСО на рашку працюють і так далі, а про це вже каже Лубінець, і він не каже, а просто кричить. І ось це вже дзвіночок тривоги для держави. Тобто вони шукають формулу, як мобілізувати і не згоріти політично. І скажу вам так, <clears throat> блокування рахунків – це не тільки про ухилянтів, це про всіх. Якщо держава відкриває двері до механізму блокувати гроші, воно буде працювати так. Сьогодні по одній категорії, завтра по іншій, післязавтра, бо так простіше. І тому питання не вам є чого боятися, питання інше, чи буде запобіжник від помилок і зловживань? Хто за це все буде відповідати? Хороше питання. Отож, що я можу сказати? Висновок такий. Коли влада каже, ми зменшимо конфлікти, люди мають право запитати, ви зменшите конфлікти чи зменшите можливість довести правду? Бо довіра, вона повертається не словами, довіра повертається контролем над силою. Омбудсмен показує цифри в триста тридцять три рази зростання скарг. Ну, парламент обговорює важелі типу рахунків, там авто. І якщо вони зараз не зроблять головного прозорих правил і відповідальності, то ми отримаємо просто не реформу оцю мобілізаційну, а такий полірований примус. От і все. Пишіть в коментарях, ви за те, щоб ось так карали блокуванням рахунків, чи ні? Чи що треба робити в такій ситуації? От, будь ласка, ми ж всі президенти, так, як казав Зеленський, пропонуйте. І друге, як захистити нормальних людей від помилок і зловживань. От, будь ласка, давайте побудемо всі президентами і запропонуємо рішення. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.